Питання для когось неоднозначне, для мене це, для мене це питання однозначне. Я не готова коментувати його приватне життя, його е, вислови щодо, які касаються там, наприклад, релігії, бо ем, це його особисте і як він відчуває, і з яким там батюшкою він спілкується. Я, е, це досить, ну, така, ну, закрита, я вважаю, для кожної людини тема. Може, потрібно, потрібно було б не виносити на публіку, але це, це, це його справа. Зрозуміти, якщо б він так відносився якось не тепло до України, то він, він має все можливості жити, де, де він захоче. Для мене особисто це однозначно. Для багатьох, для багатьох людей, ну, я розумію, що, що, що зараз такий, ми всі дуже знервовані, у нас є такі такий синдром, ми бачимо тільки біле і чорне.